Що ви чекаєте, добрий день?
Дивимося, як працює наша доблесна патрульна поліція Львівської області.
Так? Це серйозно. Що ви стоїте?
Та повному серйозно. Так я вам серйозно говорю. Що дивимося, як працює наша патрульна поліція Львівської області.
Як?
А то щось ви буса зупиняли?
А що, що ви так? Я...
Що?
Мені скоро прийдеться голову скрутити, щоб вас бачити.
А чо?
Та підійдіть ближче, я вам відкрию тут.
І чого ви провокуєте, приїхали сюди?
Кого провокує?
Ну для чого того провокування, знімання на відео, я не розумію.
А кого провокує? А кого ми провокуємо? А на що ми вас?
От вас хтось рухав зараз?
А на що ми вас провокуємо?
Ну от приїхали, щось тут знімаєте, стоїте.
А чому мене має хтось рухати?
Ні, я.
А це чимось заборонено?
Для чого це зараз провокування?
Ну, а для чого ви тут стоїте?
Ми працюємо.
Ну ви працюєте, ви зупиняли буса, а бус від вас уїхав, да?
Ви не працюєте, ви
Ви так працюєте, да?
Коли ми зупиняли буси, що він від нас приїхав?
Ну я ж бачу, як ви йому махали, а він вас проігнорував.
Багато всього бачите, такого не було.
А, такого не було, ну добре. Окей.
з реєстратора постараємося зняти.
Не знаю, для чого тут стояти і провокувати.
А чому провокувати? Ми нікого не провокуємо.
Це піздець.